Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео можна сміливо називати дебати. Так, дебати, оскільки C N N повідомляє про те, що чинний президент США Джо Байден і колишній президент Дональд Трамп прийняли запрошення C N N прийти на дебати двадцять сьомого червня. І фактично це історично раннє протистояння, яке задасть тон виборчій кампанії під час останніх місяців. Джо Байден зазначив наступне: «Я отримав і прийняв запрошення від C N N на дебати двадцять сьомого червня. До тебе, Дональде, як ви сказали, у будь-якому місці, у будь-який час», зазначив Байден у дописі в соціальній мережі X, колишня Twitter. Пізніше Трамп зазначив Кейтлан Коллінз з C N N відповідь «Так, я прийду» на ці дебати. Ця новина є останньою подією у суперечці між двома ймовірними кандидатами на посаду президента США. Кампанія Байдена раніше закликала Трампа приєднатись до нього на двох дебатах, які організовані новинними організаціями. Також було офіційно повідомлено комісією з президентських дебатів, що президент не братиме участь в раніше запланованих дебатах восени дві тисячі двадцять четвертого року. Колишній президент швидко сказав, що погоджується з попередніми дебатами і сказав радіоведучому Г'ю Гюінту, що прийме будь-якого модератора. У середу, п'ятнадцятого травня, Байден записав відео із закликом до Трампа взяти участь у дебатах. У дві тисячі двадцятому році Трамп двічі програв мені на дебатах. Відтоді він не з'являвся на дебатах. Тепер він поводиться так, ніби знову хоче зі мною дебатувати. Ну, зроби мій день, друже, я зроблю це навіть двічі. Тож давайте виберемо дати, Дональде. Я чув, що ви вільні по середах. Натяк на розклад судових процесів Трампа. Тобто Байден записав таке розлоге відео, так, де закликав Трампа взяти участь у дебатах, але за іншими, знову ж таки, датами. Тобто одні дебати мають відбутися двадцять сьомого червня, інші у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Трамп також відреагував на ці слова Байдена. У дописі для Truth Social у середу Трамп погодився зі зміненим розкладом. Я готовий і бажаю обговорювати Кривого Джо у запропонований час в червні та вересні, додавши, що він постійно рекомендував більше двох раундів дебат. Цікаво, цікаво, чи, власне, Байден погодиться на більше ніж два раунди. Відповідно до прес-релізу C N N, дебати проходитимуть у студії мережі в Атланті без присутності аудиторії. Модератори для дебатів і додаткові подробиці будуть представлені пізніше. Далі говориться про те, що попередньо комісія з президентських дебатів оголосила дати трьох дебатів. шістнадцятого вересня в штаті Техас, першого жовтня в штаті Вірджинія і дев'ятого жовтня в штаті Юта. Проте кампанія Байдена у листі зазначила, що пропонує змінити графік дебатів, оскільки початкові дати не відповідають змінам у структурі виборів та не відповідають інтересам виборців, вказуючи на графік дострокового голосування. Також було запропоновано провести дебати серед ймовірних віце-президентів наприкінці липня, після того, як республіканці висунуть свого кандидата на цю посаду. Власне, також буде цікаво поспостерігати, так, з ким буде дебатувати віце-президентка Камала Гарріс. Теж непоганий такий формат. Отже, з цього всього ми робимо висновок, що в червні, так, ми вже побачимо дебати між Байденом і Трампом. І це достатньо ранній період часу цих дебатів. І тут варто також додати, що це радше має зіграти на користь Байдена. Поясню свою позицію, враховуючи останні соціологічні дані, так, за якими Трамп випереджає Байдена в більшості змінних штатів, для Байдена це якраз непогано, що в червні відбуватимуться дебати, так, для того, щоб, по-перше, підготуватися до них і максимально скоректувати свої якісь тези, свою політику у протистоянні саме з Дональдом Трампом. Тому що якби дебати відбувались ось за цим графіком, так, то, власне, у Байдена було б менше часу, по-перше, і мобілізувати свій електорат, і виправити ось цю ситуацію з змінними штатами. Тобто Байден може, знову ж таки, знайти якусь тезу, якусь таку інформацію, яка може дискредитувати Трампа, і ця інформація може там засісти в головах виборців, у період літа, осені дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, знову ж таки, для Байдена вигідна ця ситуація, що дебати розпочнуться саме у червні місяці, а не у вересні. Знову ж таки, враховуючи соціологічні опитування. Ну і також потрібно зазначити, що таким чином кандидати будуть максимально консолідовувати свої електоральні групи, і це якраз буде відбуватися вже влітку двадцять четвертого року, фактично до національних з'їздів партій, де, власне, мають остаточно бути оголошені номінанти, так, на посаду президента США від однієї і іншої партії. Ось така достатньо цікава історія у нас буде виходити влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics, а також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!